У неділю двадцятого червня в Україні відзначатимуть День батька. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій організували родинний день у одній з пожежних частин міста. Рятувальник Сергій каже, для нього бути батьком так само складно і відповідально, як і бути тим, хто рятує людей з пожеж.
По нашей работе, ну, свои какие-то нюансы. Дома семья тоже какие-то свои. Я тут не могу сказать, что, что важче.
Родинам рятувальників показали, як працюють пожежні машини. Дітям також дозволили посидіти за кермом автомобілів і постріляти з брандспойту. Рятувальник Павло Клименко каже, йому подобаються такі свята за можливість бути поруч зі своїми синами. Каже, сподівається, що хтось з них в майбутньому обере собі професію рятувальника.
Це добре, що, що організовуються такі, такі, такі як заходи, що діти бачать, наприклад, я працюю у двадцять п'ятій державній пожежній рятувальній частині, у нас нема такого підйомника, і для моїх дітей це вперше.
Дуже сподобалось мені, коли мене піднімали на велику висоту.
Начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Андрій Кульбач каже, День батька – це привід ознайомити дітей з роботою їх батьків. Для декого робота у надзвичайній службі – сімейна справа. Сам Андрій Кульбач – дев'ятий представник цієї професії у своїй родині.
У нас зараз е, в Дніпро, на Дніпропетровщині близько тридцяти сімей династій. Я сам із сім'ї династії, у мене працювало дев'ять е, співробітників, моїх родичів в нашій службі. Надіюсь, що наша династія буде продовжуватись і далі.
Також для гостей свята провели екскурсію у музей служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Дітям показали, якими пристроями раніше боролися проти пожеж, а також якою була екіпіровка надзвичайників за останні шістдесят років.
Раз, два. І за одну хвилину на відстань двадцять метрів.
Іван Дусь, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.